Добрий ранок всім.
Добрий ранок, дорогі друзі. У мене день народження продовжується. Дивіться, якого мені Віталік Михайлович подарував букета красивого. Як він мене радує. Дивіться, який ще треба. Нащо за тисячі? Дивіться, який гарний. Яка ж краса. Я їду в розвідку трошки, не знаю, як мене вийде брати ягоди, але я хоча б пару баночок наберу, хоча б чуть-чуть. Всім гарного дня, мирного неба. Пока, до зустрічі. Ох, мої дорогенькі, тяжко. Але ягодок таке, дивіться, вони в цьому році будуть дуже небагато часу. Якщо місяць будуть, то це дуже добре, або дві неділі. А тому, що вони, бачите, ще такого не ну, було раніше, а в цьому році вони, видно, що жара і дуже швидко достигли. І вони отакого, як їх береш, вони зразу нібито деякі є, що вони і розчавуються, м'ягесенькі. Ну і такі є дрібненькі ягодки, маленькі от такого. Але все одно добре, що вони є. Я зараз покажу вам. Ух, ух, ой-ой-ой, чуть не ляснулась. Я ще не брала майже. А мене крутиться в голові. Я не знаю, як я буду брати просто. Я просто не знаю. Ну, ягодки є. Є такі дрібненькі є, ну і що? Аби вони були. Ось. Ну є. Я ось тако руками беру. Зранку вже обід. Оце я такого зараз покажу, скільки я набрала. Маленьке відеречко. Отаке його відерце, це на п'ять літрів. Я хочу його повненьке набрати до вечора. Промиваю горло, бо пересихає дуже. Але поки лікуюся. Віталік там бере теж помаленьку ручками. Ягоди дуже солодкі. В тому році були такі кисловаті до кінця. А це трохи солодкі такі. Чувствується, що навіть ось так, як липнуть. Проти смородини, як я їм, то можна сказати, що ці ягоди проти смородини як мед. І душно. Комарі таке, знаєте, є, але я можу терпіти їх, бо я, бачите, роздіта в спортивних штанах.
Я довго не зможу брати, мені хоча б п'ять літрів. Боже, як, як рік, як рік, так хуже і хуже стає. Але все одно я тримаюся. І все одно я йду до лісу. Тут все-таки воздух добрий. Я ще тут не кашляла. Побачу, як буде. Це що нагинаюся, я так вже, знаєте, отак як нагинаюся, у мене ця штука, вона як скручується і потім кого, оце все трещить. Поняли? Ну тоді крутиться в голові, тошнить. Але я так стараюся на присідках. Присіла або на колінце стала і так по одненькій ягодинці зриваю ведеречко. Отака з мене роботниця буде. Я бачу, що я, мабуть, цей рік не, не зможу заробити грошей. Я це відчуваю. Задумалась. Хоча б Ігорочок до мене дозвонився, бо тут зв'язок дуже поганий, через раз ловить. Він скаже, скаже, що йому треба, і треба буде перекинути йому гроші. І там йому ще виписали таблетки за триста гривень, такі, щоб від пам'яті, і ще будуть колоть уколи. Я теж це з неділі треба буде покупляти. Я не знаю, як викрутитися. Я ось з вами ділюся, мені настільки стидно і я боюся, знаєте за що? Не хотіла казати, але скажу. Оця виконавець сказала, що ваша пенсія прийде і знову вона впаде в блок. Я дуже переживаю і не дай Бог, тому що я, ну, я не знаю, я тому не хотіла сказати, я мовчати не буду. Я, звісно, що не буду мовчати, а чи воно щось мені допоможе, тому що на мені біто управі нема. Хоча можна судитися, в мене є в Житомирі знайомі, і адвокат, і все. Але в мене настільки немає здоров'я, я не можу переносити вже ці стреси, нічого не можу переносити. А ви там дивіться і не радійте, ті, що зараз злуєте. Не думайте, що ви зараз панство, будете і ви не панами, побачите. Е, що головне, що коли людина дивиться, а потім як відгукується і починає казати, що це за, за ту людину мова йшла. А може, то й не за ту людину мова йде. Але чому так? Видно, людина відчуває і, як кажуть, на злодеїв шапка горить. Ну таке, як хочете, це ваше. Я просто переживаю, що... А? Хорошо. Через неділю Ну, воно є, є. Бо що я <laughs> хочу додому. Через недільку, коли прийде мені пенсія, я боюся, щоб вони не впали в блок. А, тому що я не справлюся. Віталіка теж відправили в отпуск, слава Господу Богу, на, на дві недільки. Ну, якщо то сказали, буду там визивати. І Віталік також он <laughs> старається, старається як може. І хотіла б дуже попросити вас вибачення. Просто попросити вибачення. Мені дуже тяжко, але, мабуть, я без вас не справлюся. І тому я хотіла вас попросити, щоб поки Ігор у мене в лікарні, щоб якось я викрутилася з цього положення. Дуже мені невдобно це казати. Мені аж трусить. Я ніколи не просила, але хочу вас попросити, якщо ну, ви можете, то ну, хоча б по гривні, по дві, по три, по десять. У мене у вас дві тисячі чотириста і хоча б по капельці. Якщо ви мені допоможете, я думаю, що я карту скину. Вона в мене є там у описанні, у мене там, де я описувала. Але там її не всі бачать. То я думаю, що я її закріплю. І багато не треба. Хто гривню, хто дві, хто три, хто п'ять, хто десять. Хто як може. Я думаю, що ви мені дуже-дуже сильно допоможете. І вам повернеться дуже багато разів більше. Я просто хочу заплатити тим людям, які просто забрали гроші без всяких підстав. І буду просити просто Бога, щоб це все розібрався і, і розсудив. Якщо зможете, то хто скільки може допоможіть, щоб я змогла і заплатити, я вам дуже подякую і покажу. Я, знаєте, як це соромно звертатися до вас, знавши те, що є такі люди, які просто будуть сміятися. Але я не краду, я просто прошу. І сама як могла допомагала, і зможу ще допоможу також. Я не буду осторонь, повірте. Я комусь треба буде допомога.
А я буду зараз брати ягоди. Я думаю, якщо в мене буде здоров'я, я на баночки сьогодні їх ввечері постараюсь продати. А ягоди приймають по двадцять п'ять гривень із листям. Але я беру поки руками, тому що я не хочу їх по двадцять п'ять гривень зараз давати. Це дуже великий труд. А руками так трошки буде тридцять гривень баночка. Я не знаю, чи я десять баночок наберу. Може, й наберу. То буде дуже добре. Може, подорожчають ягоди. Каже Віталій, я буду сам старатися ходити, скільки наберу, стільки наберу. Знаєте, як мужчина може набрати. Але все одно, хоч потрошку. І буде щось. Слава Богу, не розплакалася. Яка я сильна. <laughs> Я же мать. Та я згадую слова Самвела Тетяни Васильівни, як вона футболку таку, знаєте, хотіла. Написано: я же мать. Да. Ось такі справи. А ягоди зелених, я вам скажу, що немає вже. Ягоди всі стиглі. До зустрічі, мої дорогі. Я вас обожнюю. І дякую, хто мене розуміє і хто підтримає. Від душі, від щирого серця. Здоров'я вам міцного. Скажуть, о, просить, безстидниця просить. Я знаю, що для мене це попросить, мені краще віддати. Дуже тяжко. Але, мабуть, прийшлося мені так. Так мені прийшлося. І не тільки я одна прошу. Я не просила і просити не буду. Дайте мені тільки ось цього вилізти, все буде добре. Не зможете допомогти, значить не зможете. І за це дякую. Нічого страшного не буде. Буде й так. Якось буде. Допоможете, дуже велике дякую вам. Але ж я не прошу на розкоші, не прошу, так як Діанка, блогер, он, бачите, і не тільки вона, багато є обманами, обманюють людей, просять. На ковбасу мені скиньте, каже. Тут не до ковбаси. Ну, я думаю, що люди такі, як я, мене зрозуміють.
Ой, дуже тяжко брати руками. Як я? Мені тяжко дуже руками брати ягодки. А от гребінкою то, що треба. Я собі присяду. Так собі на колінце. Так, виходить, спина рівніше і не нагинається так. Я собі ось так і присідаю. Але дуже довго так брати без гребінки. З телефоном, кажуть, ходить. Ще ті, що ви кажете, щоб ви зробили стільки роботи з телефоном, як я. І вночі б не поспали. Не Віталік вчора з вечора в дев'ять часов ляг спатки і спав до ранку. А я в три часа лягла. Як ви думаєте, це нормально? Ні.
Що ти трошки втомилась?
Да ні. Що я втомилась? Я радуюсь. Ось мої ягоди. Я набрала ручками, а це Віталік набрав. Гребінкою брав, щоб здачу за горучі вернути. Може, щось трошки буде.
І ще вузлик.
По вузліку чуть-чуть. Ну, кілограм може буде. Полтора десь кілограма буде. По двадцять п'ять гривень ягоди. Може, ще впали да по двадцять. <laughs> Це вже. Ну, мене ще, мене ще стільки ось осталося ягод. Я геть не, додому не їхала. Віталік збігав, взяв мені баночки, принес. Я ось продаю. <clears throat> тридцять гривень баночка півлітрова, а літрова шістдесят. Люди лисички продають сто гривень баночка літрова. А дехто продає по вісімдесят. Я отак. На, маленько ягод. Да, маленько. Ягод зелених немає на виточках, так що ягоди дуже швидко одійдуть. Так як в тому році ягоди ми збирали, а потім ще вони осінню наспілі, то тепер у цьому году так не буде. Вони солодючі такі ягоди, що такі мої хороші, дорогенькі. Мені, щоб ось це ще продати, було б добре.